Вітаю вас на новому відео і хочу сьогодні провести такий експеримент, попробувати заробити або навіть просто показати, як саме закинути гроші в криптовалюту на Binance. Зразу хочу сказати, я не планував робити це як навчання, але вийшло як навчання, тому якщо ви будете дивитися це відео і повторите за мною, у вас також все вийде. І так, зараз ми знаходимося на Binance. На мою думку, це сама популярна біржа і дуже удобна біржа, всі люди про неї знають. І зараз подивимось, як же нам почати тут торгувати. Для цього нам потрібно навестись мишкою на торгівля. Тут у нас є можливість p два p. Ми переходимо і бачимо, що у нас є можливість купити криптовалюту та продати. Насправді я не планував робити це як навчання, але базову інформацію все ж таки я вирішив вам дати. Як потрібно використовувати цей інтерфейс? Перший етап – вам потрібно зрозуміти, які зараз ціни на ринку. Для того, щоб це зробити, ми переходимо сюди, нажимаємо більше фільтрів. Ми маємо обрати лише оголошення верифікованих мерчантів, ми це обираємо, застосовуємо. Нас зараз цікавить саме продаж U S D T, тому що у нас на карті є гроші, і ми їх будемо продавати людям. Дивимось, які у нас зараз тут цінники. Значить, дивіться, сорок два сорок п'ять, сорок два двадцять шість і пішло ниже, ниже, ниже. Тобто це все більш невигідні пішли умови. А, давайте, щоб ви зрозуміли, у мене, наприклад, карта Пумп. Давайте ми її виберемо. А, зараз саме цікаве оголошення це сорок два двадцять п'ять, ну і сорок два двадцять чотири також плюс-мінус. Але хочу обратити вашу увагу на те, що суми тут ідуть від півмільйона гривень. Тобто нас ці взагалі пропозиції не цікавлять. Нас цікавлять, ну, наприклад, від чотириста. Це мінімальна сума для того, щоб почати торгувати. І тут у нас є ціна сорок дев'яносто. От настільки сильно ці всі ціни а, взагалі а, відрізняються друг від друга. Переходимо до другого етапу. Для цього нам потрібно зайти в центр користувача p два p. Тут я розповідати нічого не буду, тут просто є відгуки та трохи про вас інформації. Далі у нас є кнопка «Стати мерчантом». Хочу вас розчарувати, але саме мерчантом я не планую зараз ставати, тому що для того потрібно робити більше документів, більше вимоги тут требує. Тут ви можете самі з цим всім ознайомитись. Так, можливо, назва відео клікбейт, ви скажете, але ні. Насправді зараз я вам поясню, що саме я буду робити.
І для того, щоб, щоб стати саме верифікованим мерчантом, потрібно досить і досить багато різних документів. Е, але це для людей, які роблять по сорок тисяч гривень, там, по чотириста тисяч, тому що вони навіть платять налоги, у них є офіційний ФОП. І нам цей варіант просто не підходить. Я покажу для людей, у яких є чотириста-вісімсот гривень на балансі. На цій сторінці ми маємо навестись на кнопку «Більше». Як бачите, у нас є можливість зробити нові оголошення. На цій сторінці нас цікавить саме купівля U S D T, і тому, так як ми вже подивилися ринок, нам вигідно поставити трохи більше ціну, щоб продати швидше наших конкурентів. Для цього я ставлю сорок один двадцять шість і далі просто продовжуємо. Ставимо від чотирьохсот до восьмисот, ставимо спосіб оплати, вибираєте ваш банк, там треба його, е, підключити, я це пояснювати не буду. Е, це все дуже легко насправді зробити. Так, вибираємо пумп, але дивіться, не вибирайте айбан, вибирайте просто карту. От карта. Так, ставите ліміт часу п'ятнадцять хвилин, це найкращий. А, загальна сума, давайте напишемо чотириста. Ой, ні, це в нас долари, давайте напишемо, а, десять доларів. Так, нажимаємо далі. Теги умов ви можете поставити. А, наприклад, потрібна квитанція про оплату, якщо вона вам потрібна. А, тут все так і лишається, в загальному це все не потрібно тут змінювати. А, і нажимаєте публікація. Перевіряєте всі дані, підтвердити публікацію і успішно опубліковано. Для того, щоб перевірити, а, вашу публікацію, давайте ще раз повернемось на p два p, наводимось на більше і, як бачите, мої оголошення. От вона у вас є. Зараз просто чекаємо, коли хтось захоче купити у нас по цій ціні, а, наші гривні. Якщо ми зробимо настройки, як у нас, поставимо карту пумп і поставимо від чотирьохсот гривень, я зараз знаходжусь на першому місці, як бачите. І у мене оплата тільки пумпом. А, у моїх конкурентів набагато більше карточок, але тим не менш, в даний момент я на першому місці і, скоріше всього, у мене набагато швидше куплять, ніж у інших. Як бачите, у мене вже з'явився заказ. А, переходимо в ордери.
А, от у нас цей ордер, можемо зайти просто в обробка. А, переходимо саме до очікування платежу. Ось наш ордер, і наша задача зараз оплатити людині на картку чотириста гривень. Як бачите, от сума фіату. А, в загальному номер картки має бути тут, але він його скинув в чаті. Я вам не рекомендую в загальному таке робити, тому що там можуть вас скамити на гроші, але в загальному я зараз скину на цю карту чотириста гривень і мені переведуть криптовалюту. Так, я вже зробив переказ через свій банк ПУМБ. Тут ми нажим... ми нажали «Переказано» і тепер чекаємо, щоб людина також підтвердила, що вона отримала ці кошти. В загальному, якщо будуть виникати якісь проблеми, тут є адмін, який вирішить ці проблеми, гроші тут просто не пропадуть, тому що гроші тут всі блокуються, тому в загальному все має бути добре. Покупець перевірив, як бачите, успішна купівля. Далі ми переходимо до продажу U S D T. Поки ми чекаємо, нагадую вам, що по карткам є обмеження сто п'ятдесят тисяч гривень в місяць, і в загальному я не рекомендую використовувати цей метод як спосіб заробітку. Ну, в загальному там доходу взагалі немає. Зараз ви це побачите на висновках. Тому я вас не призиваю таким займатись, просто проводжу експеримент і показую, як купувати та продавати криптовалюту саме для себе вигідно. Але займатися p два p на постійній основі просто немає сенсу. Як ви бачили, там дійсно люди, які можуть щось заробити, це люди, які мають баланс по півмільйона гривень, які мають офіційний ФОП, щоб сплачувати податки, і тоді, можливо, щось у вас і вийде. А ми будемо радуватись тому, що в нас є. Для того, щоб продати U S D T, нам потрібно знову перейти на перший етап, узнати найнижчу ціну та почати продавати. Тепер ми продаємо U S D T. Я вже узнав, найнижча ціна це сорок один сімдесят п'ять. Нажимаємо далі. Нажимаємо максимум, ставимо від чотириста, давайте до чотириста п'ятдесят. Спосіб оплати ставимо вашу картку. Нажимаємо далі. Ну, тут це все не обов'язково. Нажимаємо публікація і дивимось. Так, успішно опубліковано. А, ось наша продажа. Чекаємо, коли хтось нам переведе гроші на банк. І так, як бачите, у мене зараз є очікування оплати. Чекаю, коли мені людина закине гроші на пумп. І хочу вам ще сказати, що дуже довго ніхто мені нічого не скидував. По-перше, ще потрібно контролювати ціни на долар, тому що вони тут постійно скачуть. І, наприклад, моя ціна була не актуальна, я її зараз зробив поменше. І також додав е, можливість оплати Монобанк, тому що на Монобанкі набагато швидше люди купують U S D T. І так, я успішно продав. На цьому торгівля закінчується. Як бачите, насправді самому продавати або купувати долари набагато вигідніше, ніж це робити у інакших продавців. Але це дуже довго і потребує вашої уваги. Як бачите, висновки у нас досить очікувані, доход мінімальний, але якщо ви, наприклад, трейдили, то вам досить буде непогано саме так продати свою криптовалюту. Але ради тих копійок, знову ж таки, я не знаю, чи є сенс взагалі тратити свій на це все час. Якщо ви додивились до цього моменту, то ви тепер знаєте, як працює мерчант, і на цьому буду закінчувати. Всім пока.